Дітки, сьогодні у нас заняття про казочки. Діти, які ми казочки з вами вже слухали і розповідали? Так, перша казочка була про кого? Про ріпку, молодці. А ще казочка була про кого? Про колобка, молодці. А сьогодні я вам розповім казочку про курочку-рябочку. А чому? Та ми ж весь час говоримо про курей та домашніх птахів. Давайте повторимо це слово. Домашні птахи. А курочка-рябочка відноситься, курочка ряба, до домашніх птахів? Так, відноситься, бо вона живе вдома. Отже, сідайте гарненько та слухайте тихенько. Я розповім вам цю казку. Мабуть, ви вже знаєте, але повторимо. Отже, жили собі дід та баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Подивіться, як шанували дід і баба свою курочку. Гніздечко гарне їй зробили. Та курочка знесла ось таке золоте яєчко. Дід бив-бив яйце, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. Курочка стримала свою обіцянку. Ось таке яєчко знесла діду і бабі. Дітки, про кого ви слухали казочку? Так, про курочку рябу. А хто в казці ще був? Так, баба, дід та ще хто розбив те яйце золоте? Мишка, от шкодна та мишка була, заставила діда й бабу плакати за золотим яєчком. Але курочка вирішила всі питання, вона обрадувала діда і бабусю. Діти, а хто був добрий у цій казці? Так, курочка була, яка знесла і золоте яєчко, і просте яєчко. Дітки, я бажаю, щоб ви цю казочку повторили самостійно, розказали кому? Бабусі своїй, дідусю або Татові або мамі. До зустрічі, діти, до побачення, до інших казок!